Скажіть, як ви особисто, не як посадовці, ваше особисте ставлення до штучного інтелекту, за чи ні?
Так, мене чуть, да? Якщо можна, я перше дам. Ну, насправді, на сьогоднішній день я юзую три варіанти штучного інтелекту, і 90% насправді це для особистих питань. Тобто тільки за, виключно за і максимальне впровадження його в робочих процесах.
Ну, як на мене, штучний інтелект – це колосальні можливості, і однозначно, от я особисто використовую на всіх своїх гаджетах, і лише з'явився ChatGPT 5, він вже був, і вже були протестовані можливості, і Grok, і інші. Їх є багато, різні дають різний функціонал, але однозначно це оптимізує твою роботу, пришвидшує дуже багато процесів. Ти не витрачаєш час на рутину і так використовуємо.
Так скажіть чесно, ви дякуєте чату після того, як він вам там підказки наробив, ви йому дякуєте?
Емоціональне спілкування присутнє. І я думаю, що кожна людина, яка перший раз користується штучним інтелектом, задає багато, в тому числі певних особистих питань. Все почалося ще з Siri колись. І да, питання тільки в тому, що вона не розмовляла українською мовою і не продовжує, на жаль, розмовляти українською мовою. Але хто спілкується англійською, може задати питання. Так, є присутнє, і деколи дивуєшся тим, можливо, там надемоційним, як на рівень штучного інтелекту і такої програми, яка не існує, да? Немає її живої, але вона реагує досить емоційно.
Ну, спеціалісти просять не дякувати чату, да?
<laughs> Я скажу так, я, як і всі, мабуть, на початках дякував. Зараз просто заради економії часу мені ліньки набирати це слово в кінці дякую. І єдине, що коли ти голосом спілкуєшся, наприклад, то як з живою людиною спілкуєшся, в кінці, звісно, дякуєш. Є така штука.
Да, спеціалісти нас просять не дякувати чату GPT, тому що на кожний запит ми використовуємо неймовірну кількість для охолодження потім цих потужностей серверів, <laughs> тому в чата питайте, але не дякуйте. Так, ну отож переходимо до більш серйозних тем. І скажіть мені, будь ласка, як ви бачите з свого рівня запровадження штучного інтелекту? Ну, в даному випадку, мабуть, Олександр, до вас питання, як ви бачите запровадження взагалі на обласному рівні запровадження штучного інтелекту?
Ну, тут важко буде однозначно відповісти. Практично нема сфери на сьогоднішній день в державній службі, в якій неможливо буде застосувати штучний інтелект. Більш того, ми вже його застосовуємо.
Для прикладу, от у нас є такий гарний приклад. Ми опрацьовуємо вхідну документацію з допомогою штучного інтелекту. І ми заклали в нього всі наші посадові інструкції, положення всіх відділів, структурних підрозділів. І штучний інтелект допомагає правильно сформувати резолюцію на той чи інший документ. Він аналізує вхідні документи, порівнює з цими інструкціями, і це все працює в нашій закритій системі. Це просто один з таких от прикладів ярких, які ми використовуємо вже на сьогоднішній день. Але в той же час ми зараз на стадії такій, коли ми збираємо великі масиви даних, а з великим масивом даних це якраз і та от ізюмінка, з якою буде працювати штучний інтелект у нас в подальшому.
Що місто <laughs> скаже <laughs> на відповідь?
Ну, штучний інтелект станом на зараз, для того, щоб офіційно, це в будь-якому, не лише в місті Рівному, в будь-якому місті, маленькому селищі, громаді, в області, в державі в цілому, для того, щоб це було на робочому рівні, воно повинно бути закладене. Правильно говорив Олександр, воно має бути закладене в конкретні документи. Зараз у нас на фінішній стадії стратегія розвитку громади Рівненської до 2027 року включно. Відповідно, дякую, і ви долучалися, і бізнес-спільноти, і громадські організації до написання цієї стратегії. Були певні підгрупи, в тому числі і робочі групи спілкувалися і закладали певні речі стосовно цифровізації і штучного інтелекту. Відповідно, буде стратегічний документ, який буде передбачати ці всі речі на рівні громади в цілому. Крім того, зараз активно департамент цифровізації працює над оновленням і написанням програми розвитку, безпосередньо через яку будуть фінансуватися наші державні і виконавчі органи безпосередньо нашого міста по різних секторах. Це починаючи від закупівлі конкретних продуктів і закінчуючи впровадженням конкретних моделей і конкретних речей в ті чи інші департаменти. Тому на цьому рівні зараз місто активно працює. То, що посадові особи використовують вже так, але те, що ми хочемо впровадити це на рівні стратегічних документів, щоб це було обов'язково, і це оптимізує не лише їхню роботу, але зможе і мінімізувати використання бюджетних коштів, оскільки вони будуть швидше виконувати свою роботу і будуть більш ефективнішими. Тому це однозначно у нас присутнє.
Слухайте, ну що мені нині імпонує, це системний підхід. Та? Це не просто хаотичне якесь використання штучного інтелекту, а системна робота з впровадження на всіх рівнях. І це прям регіон підсвічує з найкращої сторони.
Окей, а які зараз напрями є пріоритетними? Ну, тобто ми почули, що в області це вхідна документація, документообіг.
Це не пріоритетно, це просто те, що вже працює на сьогоднішній день. Ну, якщо на рахунок пріоритетного, це все ж таки те, що я вже почав розповідати, обробка великих масивів даних. Штучний інтелект дуже легко виявляє якісь певні аномалії в наборах даних, дуже гарно ну, порівнює їх між собою. І, відповідно, ти приймаєш рішення вже не на основі якихось там довідок там, чи емоційних, а на основі даних. І це завжди точніше, це завжди економніше. І я до штучного інтелекту насправді відношусь як всього-навсього, знаєте, як до художника є пензлик. Це інструмент, їм можна малювати. Його треба просто вміти використовувати, їм користуватися, і це такий інструмент, який просто вже найближчим часом буде везде.
Ви хочете, можете пріоритет додати, бо в мене зразу рефлексія, тому що Олександр тут вжив питання прийняття рішень штучним інтелектом, так?
Він готує, обробляє дані, видає аномалії, показує дані результат, і на основі вже цих даних я приймаю рішення. Поки так. Скоро, мабуть, буде він приймати в деяких питаннях рішення.
От в мене, в принципі, оце є наступне питання: етика прийняття рішень штучним інтелектом. Як ми бачимо цю стратегію, як ми будемо взагалі обмежувати штучний інтелект в прийнятті рішень? Чи все ж таки є плани залишити прийняття рішень живим людям замість штучного інтелекту?
Ну, тут не потрібно ізобретати велосипед. На сьогоднішній день Міністерством цифрової трансформації розроблені всі політики використання штучного інтелекту. Ми його вже довели до всіх наших держслужбовців, коли його можна використовувати, коли не можна використовувати. Тобто це не просто такий хаотичний інструмент, що хочу, то роблю з ним. Я туди сам ДСКшні документи буду заливати, або таємну інформацію, або якісь персональні дані. Цього робити категорично не можна. Ну, це не можна було робити і раніше, просто в комп'ютер вносити. Ну, тут мало чим відрізняється, але відповідні політики вже розроблені, і вони, в принципі, доведені. В принципі, як і до держслужбовців, так і до громад.
Окей. Про пріоритети в місті.
Да. Ну, якщо говорити про впровадження штучного інтелекту, то тут два основних пріоритети, які ми для себе і такі базові задачі, які ставимо. Це перше — сервіси для людей, безпосередньо мешканців громади, і друге — це інструменти безпосередньо для працівників нашої міської ради, для спеціалістів, які оптимізують і зроблять більш ефективну їхню роботу. В чому всі зацікавлені, в тому числі і мешканці нашої громади, щоб робота адміністрації міста була більш ефективною. Тому однозначно сфера публічних послуг, ЦНАП, аналіз інформації, отримання доступних прозорих послуг, це однозначно впровадження чат-ботів, консультування на рівні базовому. Якщо говорити про інструменти для нашої громади, то тут взагалі можна, і ми плануємо провести окремий захід десь орієнтовно в жовтні, в листопаді, тому що в Рівному зараз на завершальній стадії унікальний продукт, IT-продукт, унікальний для України, тому що ми проаналізували і фактично такого продукту, який би задовольняв нас в цьому плані, жодного не було. Тому було долучено потужну IT-команду спеціалістів, і що дуже важливо, рівнян. Проаналізували дуже багато досвіду. Буквально в лютому я відвідав Тайвань, місто Тайбей. Було закордонне відрядження, і ми відвідали цілий ряд компаній, які є світові, скажімо так, лідери в впровадженні інтелектуальних сервісів енергоменеджменту і енергомоніторингу. Для України і для Рівного, зокрема, це зараз максимально актуальне питання. Це використання наших бюджетних коштів, це використання приватних коштів кожним мешканцем нашого міста і нашої держави. Це оптимізація цих ресурсів, раціональне використання, і тоді ти фактично економиш, а зекономлене прирівнюється до заробленого. І ми вирішуємо не лише питання економії коштів. В нас є певні зобов'язання перед Європейським Союзом. Під час підписання асоціації ми на себе їх взяли. Є план Facility Ukraine, який теж передбачає певні стратегічні зміни. Для цього потрібні конкретні продукти. Важко людям, коли 3-4 людини працює навіть в нашій великій громаді в сфері управління енергоменеджментом, модерувати ті речі, де, от я до прикладу наведу, в нашій муніципальній власності нашого міста, муніципальній власності, є близько 250 різних будівель, які мають різні лічильники, які мають різних енергоменеджерів, а може й не мають, різних керівників з різними фаховим рівнем. Не всі однаково це можуть виконувати, не всі можуть якісно управляти цими будівлями. Тому ми зараз в місті Рівному розробляємо цифровий продукт для управління енергоменеджменту – раз, для ОСББ – два, для бізнеса – три, для пересічних мешканців, власників певної нерухомості – 4. Інтелектуальний продукт, який буде в себе вміщати як цифрову систему інтелектуального енергоменеджменту, так і спеціальні девайси, пристрої, які під'єднуються до лічильників води, тепла, електрики, теж розроблені в нас в Рівному, які в себе вміщують декілька видів зв'язку, проводовий, безпроводовий, LoRaWAN, для можливої інтеграції всіх пристроїв. І це все зводиться в одну систему моніторингу, аналізу і прогнозування.
Через якраз штучний інтелект закладені основні базові принципи попереднього енергоаудиту, аналізу і надання певних рекомендацій. От якраз рекомендації, не прийняття кінцевого рішення. Кінцеве рішення, на мою думку, має бути за людиною. Ми всі бачили багато фантастичних фільмів, так? І коли передаються, як то кажуть, право прийняття рішення вже машинам, ну, напевно, щось втрачається. Да? Кінцеве рішення однозначно за людиною, але максимально підготувати прийняття цього рішення, пропозицію, аргументовану, якісно проаналізовано, однозначно це задача штучного інтелекту. Тому будемо презентувати окремо, дуже цікавий продукт, дуже багато зацікавлених зі сторони державних установ різних.
Дайте спойлер, назву продукту.
Продукт має назву «Профіт». Профіт – це перевага, це придбання, це вигода певна. Його розробляють. Власником на території Рівненської територіальної громади є Рівненська територіальна громада. One Stop Shop буде відкритий на вулиці Поштовій 2А в центрі енергоефективності з великим монітором, куди виводиться вся інформація в режимі онлайн. І якщо десь якийсь спеціаліст забуде виключити воду, да, буде аномальне перевикористання тих чи інших ресурсів, хтось почне майнити, не дай Бог, такі випадки теж бувають в нашій державі. Відповідно, аномальне використання тих чи інших ресурсів буде автоматично видане в систему моніторинга, і вже наші спеціалісти зможуть приймати рішення. Це потенційно відкриває можливості для подальшої автоматизації цієї системи через залучення різних продуктів, в тому числі українських, можливо, не знаю, можливо, навіть Ajax, да, мають певні пристрої, які здійснюють через певні сценарії перекриття води, ще чогось. Це все можна використовувати. І це саме головне нам дозволить економити наші ресурси.
Ну все, тепер майніть ми перестаємо, бо все буде побачити, бо на великому моніторі все буде видно, і не дай Бог це ще показати податковій.
В муніципальних будівлях точно.
Я думаю, що ми тут можемо говорити якраз про кейс співпраці державних органів управління з приватним сектором. І з ваших слів це виглядає дуже успішним проєктом на сьогодні. А скажіть, будь ласка, чи є на рівні області така колаборація, такі приклади співпраці, коли держава співпрацює з приватним сектором якраз над розв'язанням проблематики управління?
Звісно. Ну, в нас співпраця пішла трошки в іншому напрямку. Річ в тім, що штучний інтелект – це інструмент. І як будь-який інструмент, для того, щоб не наламати дров, треба навчитися, яким користуватися. І питання освіти населення, саме як користуватися штучним інтелектом, для чого він потрібен і так далі, і тому подібне, це от якраз наша одне із завдань, де ми співпрацювали якраз і співпрацюємо з приватним бізнесом. На базі нашого Рівненського обласного госпіталя військового ми відкрили комп'ютерний клас саме для ветеранів, які там проходять реабілітацію або виздоровлюють. І їх вузько направлено вчать виключно штучному інтелекту. Тобто спочатку ми запускали цей процес, ну, якби вчили їх кодить. От. Частина з них навіть вже знайшла роботу кодерами, але потім ми зрозуміли, що все-таки майбутнє за штучним інтелектом. І дуже важливо саме от по ветеранах, там такий дуже вузький напрямок получився ринок на сьогоднішній день, бізнес на сьогоднішній день дуже просить спеціалістів з штучного інтелекту в напрямку автоматизації. От про те, що там розказував, те, що дуже багато потрібно автоматизації, щоб воно автоматично або видавало тобі інформацію, або автоматично щось перекривало, включало. І це хлопці учать, доволі є якісні результати, і саме головне, вони одразу знаходять роботу. Тому що цей весь процес був організований, ну, скажімо так, ми навіть не сильно вмішувались, ми чуть-чуть просто допомогли. Був організований відповідальний бізнесом, да.
Іноді так краще.
От, і вони працюють в такому напрямку. От це один з прикладів, коли ми працюємо саме з бізнесом в напрямку навчання в сторону штучного інтелекту.
Ну, у нас багато присутні на конференції освітян. І я думаю, що вони візьмуть собі якраз на майбутнє ідею співпраці саме в цьому напрямку, в напрямку швидкого навчання і переорієнтації, і такої важливої для нас зараз теми, як ветеранів.
Бачите, я хотів би ще прокоментувати на рахунок освіти в напрямку штучного інтелекту. Це доволі важкий процес. Чому? Ми сьогодні пишемо якусь програму навчальну, яка вже післязавтра стає неактуальною, тому що вийшли нові версії, щось змінилось повністю. Тут треба дуже оперативно змінювати навчальні матеріали. Я знаю, що от є на порталі освіта Дія.gov.ua серіали коротенькі про штучний інтелект, то деякі з них будуть скоро зніматися, тому що вони вже застаріли.
Клас. Я хочу ще поговорити про таку важливу тему, як залучення громадськості в застосування. Ми ж будуємо прозору громаду, ми ж всі на принципах прозорості прийняття управлінських рішень. І ви, Артем Анатолійович, підмітили, що була написана стратегія, тобто обговорення з громадою відбулось. Тобто громада, наскільки активна була громада в долученні до написання цієї стратегії, наскільки громада наша активно включається коли влада просить: допоможіть нам, будь ласка, ми хочемо почути вашу думку.
Да, дуже хороше питання. Ну, скажімо так, відверто. Зараз в цей час, в час військової агресії, однозначно, всі думки – це про перемогу. Всі долучені до так чи інакше до процесу перемоги і вкладають, і максимально віддаються цьому. Разом з тим, ми розуміємо, що всі живемо в Рівному, ніхто звідси, особисто я звідси, переїжджати нікуди не хочу. Я хочу, щоб наше місто було кращим. Є певні задачі, які ми перед собою поставили. Зробити Рівне фактично красивим, сучасним, зеленим містом.
Технологічним.
Технологічним, а воно не може бути. Зелене, сучасне, без технологічного не може бути. За рік такі речі не робляться, вони робляться системно, впроваджувалася ця стратегія. Однозначно, ми намагалися долучити максимально велике коло людей. Сприяли нам в написанні цієї стратегії безпосередньо спеціалісти Ради Європи на грантовій основі. Вони для себе перед собою ставили максимально сучасні методи залучення і охоплення різної аудиторії, щоб долучити. В тому числі ми працювали через асоціації. В минулому році ми підписали 8 різних меморандумів з асоціаціями, кластерами бізнесовими, в тому числі мені приємно, що там є Рівненський IT-кластер, тобто 8 асоціацій кластерів станом на зараз, і вже є бажаючі, щоб розширити цей список, які об'єднують в собі понад 300 різних бізнесів. Різні представники бізнесу, це великі компанії, це малі компанії, які так само мають працівників. Це вже ті всі люди, які долучилися до написання стратегії. Громадські організації. Було понад 2 місяці громадських обговорень, були опубліковані. Чи достатньо долучилася громадськість? Я думаю, що можна було би ще активніше. Ми бачили це по пропозиціям. Можна читати, а можна вчитуватися, аналізувати, надавати пропозиції. Пропозицій було не так багато, але нам приємно, що до стратегічного комітету долучилися, зокрема, і ви, як представник кластеру IT Рівненщини, інші громадські організації, бізнеса, які надавали на етапі написання свої конструктивні пропозиції, які ми враховували. Однозначно, громадськість треба активізувати і показувати їм перевагу. Перевага може бути тільки в побудові трикутника, трикутника взаємодії. Це влада, бізнес і безпосередньо громадськість. Для чого це потрібно? Щоб ті всі рішення, які будуть прийматися, щоб вони були не мертвими, а живими. Ви хочете щось почути від міста, хочете побачити результат, долучіться, дайте свою пропозицію. Місто її почує.
І буде намагатися впровадити. Створили раду сприяння розвитку бізнесу. Всі ці бізнес-асоціації долучили до неї. Проводимо зараз регулярні зустрічі, задаємо конкретні питання. Друзі, ви бачите наші конкретні документи, які ми розробили по сприянню розвитку бізнесу. Ви бачите, які там є види допомоги від міста для вас. Дайте пропозиції, що ще ви бачите, як би покращити цю роботу, що вам потрібно для того, щоб краще розвиватися, ефективніше. І давайте ці пропозиції активніше. А місто зараз і керівництво міста, воно відкрите до діалогу. Ми якраз вибудовуємо ці містки, майданчики, щоб чути. Хочемо чути, хочемо бачити. І якраз от всі учасники, які тут є, ви так само можете долучатися до різних проєктів, приходити до нас, спілкуватися з представниками бізнес-асоціацій, в тому числі IT-кластеру, тут середовище, скажімо так, яке більш дотичне до IT, якщо не повністю дотичне до IT. Тому однозначно звертайтеся і навіть через цей кластер почуємо ваші думки і будемо їх враховувати.
Дуже так ємно. Я тільки тут одну ремарочку хочу додати. Ви правильно зазначили такий трикутник: влада, громадськість, бізнес. І я б ще тут додала, що це все на базі взаємної довіри. Бо довіра до влади в нас іноді бажає бути ліпшою, і такі діалоги – це якраз і є місточок вибудови довіри до влади і в прийнятті рішень в тому числі. Олександр, є що додати з приводу активності громадськості? <laughs>
Я тут тільки можу заздрити. Насправді громади, вони мають більше можливостей, навіть даже так, більше творчого підходу проявляють для виконання тих чи інших завдань. Я ж представник держави, і ми доволі сильно зарегульовані. Ми не можемо так вільно собі там видумувати, щось працювати. Є чітка вертикаль, є законодавство, згідно якого ми передбачено там маємо робити те чи інше. Мінцифра розробила стратегію розвитку цифровізації, там, в тому числі і штучного інтелекту, до 30-го року. В межах цієї стратегії нам вже спущені всі завдання, які ми маємо зробити. Там небагато, 143 показничка, яких треба.
Всього-навсього, <laughs> які потім розпадаються на ще 560.
Так, на 18 тисяч, якщо бути точним. Ні, я не шуткую, ми коли порахували всі показники, річ в тім, що громади є продовження виконання цих показників, і це ті показники, за якими ми маємо слідкувати і, як то кажуть, подавати жару, якщо там десь щось просядає. Я їх там зараз всі перераховувати не буду, але там і адміністративні послуги, і знищення паперових послуг як такових, це теж доволі великий той реінжиніринг, так називаємо, щоб все уходило в цифру на сьогоднішній день. Ну, скажімо так, але в той же час інколи нам дозволяють вольності. І я зараз ну, не анонсую, що ми це зробили, вже там почали рух в напрямку, ми з колегами з CDTO з інших областей доволі плотно спілкуємося. І в нас це прийнято, в нас нема конкуренції між один одним, ми навпаки ділимося досвідом. І от приклад, коли з допомогою штучного інтелекту іменно на обласному рівні було щось розроблено класне і цікаве, це Миколаївська область. Там був розроблений такий застосунок, називається «Хвилька». Така цікава назва, це помічник, онлайн-помічник, який ти в'їжджаєш в область, тобі приходить смс, ти заходиш по цій смс, переходиш, і тобі помічник, і ти в нього починаєш питати, а де найближчий ЦНАП? А як мені отримати це? А як мені зробити це? І там іде таке живе спілкування. Тобто з цим питанням, і доволі цікавий продукт, і ми зараз його будемо масштабувати на інші області, в тому числі і на Рівненську. Плюс ще один невеличкий анонс. Дія робить аналогічний продукт, тільки вже на більш високому рівні. Тобто в Дії скоро з'явиться помічник, який так само буде володіти всією інформацією, які послуги на сьогоднішній день можна отримати. Тобто не потрібно буде, а от мені треба щось шукати. Я просто спитав, і два-три питання відповіді, і мені вже приходить конкретна відповідь, куди мені звернутися, що зробити для того, щоб отримати ту чи іншу послугу.
Ви згадали про хвильку, і в мені відразу в голові спливло це візуал цієї хвильки. Хто ще не бачив, ви погугліть в інтернеті, ви поцікавтесь, дуже цікаво виглядає ця хвилька. І тут я, як вихідець з геймдеву, не можу згадати про процес гейміфікації цього застосунку. Це дуже вдала там колаборація, дуже
Ну, В'ячеслав Базаренко, він CDTO Миколаївської області, він сам з IT. От, і це його була ідея. Вони разом з командою швидко підхватили, зробили і анонсували вихід ще одного там наступного левела, буде називати помічник хвильки, його будуть звати Буйок.
<laughs> клас. Я прям не можу дочекатися, як будуть звати наших персонажів в нашому регіоні. Ми обговорили всі питання, насправді, які були в нас, в мене, як в модератора, в списку, і мені здається, що ми вже ємно дуже їх розкрили. Я маю надію, що ми були корисні інформацією, яку ми поділились тут зі сцени. Я хочу сказати велике дякую, величезне дякую за те, що ви не стоїте осторонь всіх сучасних процесів, за те, що ви такі як проактивні, активні. А ми, як спільнота, тут завжди поруч, тут завжди є. Ми завжди чекаємо від вас сигналів, чим ми, як спільнота, можемо і будемо вам корисні.
Ми завжди тут за колаборацію, і ця конференція в тому числі є майданчиком для спілкування, побудовою місточків, для того, щоб ми виконали нашу спільну мрію, нашу спільну мету, розвиток нашого регіону, розбивати цей шаблон, що ми просто мапа, крапка на мапі між Києвом і Львовом, що Рівне – це сучасне, це технологічне місто. Дякую вам за нашу розмову. Бажаю сонячного, вдалого дня. І все буде Україна!
Дякую.